Мир вам, мир вам, мир вам, благодать вам і мир хай примножиться від нашого Господа Ісуса Христа. По Його великої милості ми не зникли, велике Його до нас милосердя, і воно оновлюється кожного ранку. І кожного ранку, прокинувшись рано вранці, ми кажемо: дякуємо Тобі, Боже, ми живі. Ми живі, ми живі, ми не ушкоджені. Наш прапор України, він тріпоче на вітрові, говорячи всьому світу: Україна жива, Україна жила, живе і буде жити. І буде жити. І нам потрібно в серці мати оцю віру, оцю переможну віру, що Господь з нами, Він не залишив нас, Він допоможе нам пройти через усі негаразди, Він допоможе нам вистояти, вистояти. І за це ми будемо дякувати Йому. І коли ми прокидаємось рано вранці, ми повинні пам'ятати, ми дякуємо за все Господу, тому що Він зберіг нас цієї ночі. Звичайно, ми дякуємо нашим захисникам, нашим захисницям. Ми дякуємо, дякуємо, дякуємо. І благословляємо. І благословляємо, благословляємо, благословляємо. Тому що ми на це і покликані. Ми його діти, ми його діти, і ми покликані благословляти. Не проклинати, а благословляти. І хай допоможе нам у цьому Господь. Амінь, амінь, амінь. Він нас вчить, він наш люблячий батько. Алілуя, слава Богу, йому повіки слава. Спочатку хочу прочитати один вірш перед піснею. Івана 8, 31, 32. Якщо ви будете перебувати у моєму слові, тоді справді будете моїми учнями і пізнаєте істину, а істина вільними вас зробить. І якщо ми будемо перебувати в Його слові, якщо ми будемо мати велике бажання навчатися, то Господь каже, що ми пізнаємо істину, і істина зробить нас вільними. Алілуя! Слава йому! Слава! Навчи мене, Ісусе, любити так, як Ти, навчи образи в серці не носити, бо душу тиснуть каменем, прибитим до землі, і не дають до Тебе їй злетіти. Навчи мене на Тебе схожим бути, навчи мене слідами Твоїми йти, навчи серед суєт твій голос чути, навчи у світ твою любов нести. Навчи мене, Ісусе, жити без образ, любити ближнього нелицемірно.
З любов'ю дивитися на тих, хто ранив нас, і розуміть, що він твоя дитина. Навчи мене на тебе схожим бути, навчи слідами твоїми йти, навчи серед суєт твій голос чути, навчи у світ твою любов нести. Навчи мене, Ісусе, не завдавати ран і сліз гірких причиною не стати, щоб моє серце було відкрите небесам, і з гордості, щоб мур не будувати. Навчи мене на тебе схожим бути, навчи слідами твоїми йти, навчи серед суєт твій голос чути, навчи у світ твою любов нести, навчи мене на тебе схожим бути, навчи слідами твоїми йти, навчи серед суєт твій голос чути, навчи у світ твою любов нести, навчи у світ твою любов нести, навчи у світ твою любов нести. І як добре, коли Господь нас навчає, і як добре, коли ти пізнаєш оцю Господню істину, і вона тебе робить вільною, і вона тебе робить вільною. Отак відбулося у мене в цю недільну проповідь. Господь мене зробив вільною. І, можливо, те слово, яким сьогодні я буду ділитися, для деяких буде якесь незрозуміле, тому що воно нібито нове, а для інших буде точно так, як і для мене. Воно мене звільнило, воно мені розправило крила. І я дякувала братові, а потім іще одному братові за те, що я почула це слово. І воно мене звільнило. Алілуя! Слава йому! І так, Слово Господнє наповнене словом піст. І коли я прийшла до Господа, чесно вам кажу, коли я почала ходити шляхами Господніми, неодноразово я вчула в церкві піст, піст, і нам пояснювали, як, що таке піст. От якщо б я вас запитала, що таке піст, що таке піст, то найбільше хтось, ну, найбільше в нашій уяві піст – це ми утримуємося частково або повністю від їжі.
Молимося, звичайно, молимося, але одним із самих-самих важливих елементів посту – це те, що ми не вживаємо їжу. Деякі вірування не вживають їжу на протязі всього дня, а вночі вони можуть їсти все, що завгодно. Отакий у них піст, ще називається Рамазан, мені здається, але то їхня справа. Тобто, якщо ми чуємо слово піст, то у нас було одне – молимося і обов'язково не їмо. Молимося і обов'язково не їмо. І я вам чесно кажу, спочатку так і робила, молилася і не їла. Але, маючи багато дітей, маючи роботу, я розуміла, що цей піст, який я тримаю, Богові не до вподоби. Ну, що для Богу, який Богу сенс, що я не поснідаю? І потім іду на роботу, роздратована, з пониженим тиском. І хтось скаже, а в мене нічого не відбувалося. Я за вас рада. Я ділюся своїм досвідом. І в мене було навіть таке, що коли я по суботам постилася, не їла, в мене в суботу був росток, я йшла, служила діткам, а додому приходила ніяка, вижатий лимон. І знаєте, і в якусь мить, коли мені уже це все було, ну, у велику тягість, я сказала: Господи, дай мені якесь слово, я не хочу бути в осудженні, але мені треба поснідати. Я повинна випити хоч декілька ковтків зеленого чаю або кави, тому що потім у мене попереду дуже напружений день. У мене багато є клопоту, який я повинна зробити. І тому мені потрібна сила, Господи. І який тобі від мого голодування сенс? Адже я не молюся. Я зранку помолилася, а далі я пішла на роботу. Мені там немає часу зосередитись на тобі, Боже. Там є ті, на кому я повинна зосередитися. І тому, отак мучаючись, не маючи свободи, Господь, знаючи моє серце, Він дав мені слово. Послухайте, це слово записано тричі в Біблії, недаремно. Можливо, таких, як я, не одна. І тому Господь, можливо, і комусь із вас давав це слово. Тож, кажу, тричі записано воно. Матвія 9:14. Тоді Підходять до нього учні Івана і кажуть, чому ми і фарисеї багато постимося, а твої учні не постяться? А Ісус їм сказав, чи можуть гості молодого сумувати, поки молодий з ними? Настануть дні, коли забереться він від них молодого, тоді будуть поститися. Марка 2, 18, 20. Прочитаю тільки останні рядки. А прийдуть дні, коли заберуться від них молодого, тоді в ті дні будуть поститися. Луки 5:33. Але прийдуть дні, коли молодого заберуть від них, тоді в ті дні вони поститимуться. І знаючи оці вірші, оце писання, яке богодухновене, далі це було не кінець, це було далі Бог дав мені продовження в Івана, ні, в Матвія 28:20. І ось я з вами усі дні аж до кінця віку. Амінь. Господь зі мною усі дні. Він від мене не йде, і я не йду від нього. Як я можу сумувати, якщо Господь зі мною? І це слово для мене було підкріплення. І це слово було для мене втіха. Але все рівно повної свободи я не мала. Тому що коли казали завтра піст і молитва, я точно знала, я все рівно буду снідати. Да, я помолюся за цю нужду. Да, я буду в молитві зранку, приносячи Господу ту чи іншу потребу, але я буду снідати. Навіть на початку війни в нас в молитвеному чаті ми вирішили, що ми будемо поститися, і давайте ми оцю добу посту ми поділимо на декілька частин. І я зразу казала, сестри, я пощуся після обіду, зранку мені треба поснідати. А от після обіду, ввечері, я можу пропустити вечерю і бути в молитві. Це мій час, а зранку, не можу. І у нас були і такі молитви. Зрозуміли? І так, молитва і піст, піст і молитва. Далі. Для багатьох піст – це утримання від їжі, частково або повністю. І, звичайно, молитва. Що таке піст, ми розібралися. Далі, а для чого? Отаке велике-велике питання, а для чого ми постимося? Ціль нашого посту. Ціль посту для того, щоб Господь відповів, так чи не так? Так чи не так? От давайте будемо чесними. Розпочалася війна, зараз така болюча тема. Розпочалася війна. Чи не молимося ми, щоб війна закінчилася? Молимося. Кожного дня молимося. І будемо про це молитися.
поки не прийде кінець цьому беззаконню. А він прийде, обов'язково прийде. Далі. Коли ми починаємо, чи не постилися ми на протязі оцих 4 років? Постилися і неодноразово постилися. І що, закінчилася війна? І після посту у вас радість перемоги? Ну, можливо, в когось є. Знаєте, в кого? У тих, хто отримав слово. У тих, хто піст мав не просто для того, щоб Бога упросити, розважити, щоб Бога розчулити. От подивись на нас, ми отут постимося. Ми отут змиряємося. О, у мене там в холодильнику ковбаска, а я її не їм сьогодні на сніданок. Ти бачиш, Господи, на які я жертви йду? Я сьогодні не їм, тому ти повинен закінчити війну. Я ж голодую, Господи, що тобі немає до нас потреби, подивися, як ми смиряємося. Але не в тому річ. Пост не для того, щоб ми показали Господу що нашу голодовку. Пост, піст для того, щоб ми почули Його Слово. Коли Адам і Єва були у Едемському саду, Господь приходив до них, і вони мали з ним спілкування. І коли вони згрішили, і відбулося оце гріхопадіння, то Адам і Єва, вони більше не мали цієї можливості спілкуватися із Господом. Коли прийшов Ісус Христос на цю землю і ходив своїми учнями, в них не було потреби до посту. Чому? Тому що Христос був з ними, тому що Він розмовляв з ними, як Господь тоді у Едемському саду з Адамом і Євою. Вони мали спілкування постійно, вони задавали йому питання, він їм відповідав. І так було кожного дня. Але потім, коли Ісуса Христа забрали, коли Його розіп'яли, коли Його 3 дні не було, то вони були в розпачі. Вони були в розпачі. Я не знаю, чи взагалі вони їли. Хоча, коли прийшов Ісус, то на їхньому столі був і хліб, була і риба. Але від отієї туги, яку вони мали, у них забрався наречений, у них забрався молодий. І в них була велика-велика туга. І там точно був піст, там точно був піст. Але піст не від того, щоб шукати Господа, а від розпачу, від розпачу. І по великої-великої милості, по великої-великої милості Господь дав побачити себе, щоб віра укріпла, щоб оте слово, яке Він казав, що я буду з вами до кінця віку, не залишу, не покину, доведу, щоб воно стало для них підкріпленням, щоб, побачивши Його, адже Він знав, що серед учнів буде і Фома, який буде казати, що о, поки не побачу, не повірю. Він, воскресши, показався їм. Вони його побачили, рани побачили, побачили його. І він їм сказав: я буду з вами до кінця віку. Я дам вам, я утішителя, умолю батька, щоб він послав до вас, щоб він наставив вас на всяку істину, і щоб істина вас зробила вільними, вільними, вільними. То для чого ж піст? Для чого ж піст? Для чого нам входити в піст? Тільки для того, щоб не їсти, щоб наше тіло очистилося від отих шлаків? Ні. Наша ціль, коли ми входимо в піст, щоб почути Боже Слово, щоб мати з ним спілкування. Нам не потрібно його умоляти. Ви що думаєте, що Господь не хоче, щоб війна закінчилася? Дуже хоче, дуже прагне. Він ненавидить кровопролиття. Він ненавидить того, хто межу пересуває. Але він нас попередив, що в цьому світі буде війна, будуть мори, будуть голод, але над нами засіяє його сонце правди. Нам не треба на те дивитися. Да, ми, звичайно, молимося, ми постимося, але з ціллю отримати слово від Господа. Але це ще не кінець. Господь дасть слово. Якщо ти шукаєш це слово, якщо ти прагнеш почути це слово, Господь обов'язково його дасть. Але слідуюче, що будеш ти робити з цим словом? Що ти будеш робити з цим словом? На початку війни Господь дав в нашій церкві, в нашому місті, не тільки мені, а і ще декільком братам і сестрам, слово, що в нашу місцевість не зайде, не візьмуть нас у полон, не кинуть стріли, не насиплять вала, не буде. І що наше місце буде місцем притулку, убіжища. Ми отримали це слово. Але це було на початку війни. Ми стояли на цьому слові, твердо стояли на цьому слові. Ми в молитвах це слово проголошували. Ми казали: Господь, Ти сказав, і хай нам буде по Твоєму слову. Господи, Ти сказав, хай буде нам по цьому слову. Але пройшло 4 роки, і дехто це слово просто поставив на поличку. Він його уже забув, він його не проголошує, він ним не користується, а тільки каже: о, а щось сказали, а воно ото прилетіло. А що ви робите з Божим Словом? Навіщо ви поститеся?
Для того, щоб отримати слово, а потім це слово взяти в свої молитви, проголошувати його, проголошувати його, проголошувати його, доки воно не стане явним, доки воно не відбудеться у вашому житті. А якщо ти лінивий брат, то тоді що нарікаєш на Господа? А якщо ти молишся і постишся тільки для того, щоб умолити Бога, то твій піст неправильний, неправильна ціль поста. Неправильна ціль поста. Ціль поста – почути Боже Слово, потім його взяти і його використовувати у молитвеному бою, у молитвеному житті. Оце ціль поста. Оце ціль поста. Я хотіла сьогодні ще прочитати дуже важливе слово, але це настільки многогранна тема, що якщо Господь дозволить, місце Писання я прочитаю завтра. Я отримала вільну від мого Господа. Я молюся, я шукаю Слово Господнього. І потім це Слово я використовую. Значить, я пощуся. І я дякую Богові за ці откровення, які Він дав мені в недільному зібранні. І повторював іще, і іще, і іще раз. Я вільна, я розправила крила. У мене тепер немає осуду самої себе, що я вранці поснідала, тому що я пощуся, я шукаю Господа, я шукаю Його Слова, я отримую Слово і стою на цьому Словові. І я дякую Богові, що Він навчає мене і дає пізнати істину, яка робить мене вільною. Алілуя! Чого і вам бажаю. Я благословляю вас, благословляю, благословляю пізнавати Божу істину, стояти в ній і бути вільною від усякого релігійного духу. В ім'я Ісуса Христа. Амінь.